Мої вітання, це Астрофеномен, з вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нас долучається Віктор Литовський. Ефір обіцяє вам про те, що буде цікавий і, звісно, насичений різною інформацією. Тому не переключайтесь, залишайтеся з нами, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, ми будемо вам надзвичайно вдячні за вашу підтримку.
Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. І хочемо поговорити про те, що чому все ж таки виступ Зеленського виключили з офіційної трансляції саміту.
Виходячи з розкладу, насправді, випадає така ситуація, що на нього взагалі якось або не очікували, або не було бажання, щоб він там знаходився. Це перше. Друге, якісь жорсткі конструкції або наративи, котрі наразі м- з боку партнерів сприймаються дуже обережно, фільтруються. І зараз в нас випадає саме на присутніх на цьому саміті, знаєте, як е, кулуарні якісь розмови за зачиненими дверями для того, щоб зрозуміти, що робити далі. А звернення Зеленського, воно могло е, вплинути на плани і на підходи наших західних партнерів в форматі саме е, перебігу подій, включаючи ті обставини, котрі зараз сталися на фоні, знову ж таки, президентства Трампа. І він зараз як заручник ситуації взагалі не повинен був там знаходитися.
Вікторе, почули вас, дуже дякую. І, власне, днями ста-, днями відбулася важлива розмова, телефонна розмова між Макроном і Трампом. А, вони начебто обговорювали повернення миру. І давайте по-, подивимось також, про що вони говорили, чи можна Україні наразі довіряти і Макрону, і Трампу.
Ну, бачите, тут також є така ситуація, що всі зараз дуже м- знаходяться в такої, в такій зоні ризику дуже швидко і кардинально перевзутися в повітрі. А, зараз в форматі комунікації Трампа та Макрона випадає, що е, Макрон намагається зайняти своє місце під сонцем і сказати, що в нього є важелі впливу на Зеленського, в нього є важелі впливу на ситуацію в цілому, і він вагомий гравець е, в наступних періодах. Але е, питання миру, вони випадають більше, знаєте, як фантазії або ілюзії, котрі ти не можеш реалізувати, е, при цьому ти віриш в те, що ти можеш вплинути, хоча ти не можеш вплинути. І за розкладом випадає саме обхідні якісь потаємні, потаємна скрита гра е, в форматі е, підміни понять, в форматі якихось обхідних шляхів, в форматі обману, маніпуляції. Наразі я не можу сказати, що можна довіряти ні першому, ні другому, тому що і Макрон, і Трамп, вони в першу чергу зацікавлені в якихось матеріальних бенефітах, в пентаклях, причому отримати їх обхідними шляхами собі на користь.
Вікторе, яка ситуація на сьогоднішній день в Російської Федерації із озброєнням? Ми бачимо про те, що останнім часом, на щастя, ракетних обстрілів поменшало. І з чим це пов'язано?
У вас дуже слушне запитання і правильне поставлене запитання, тому що зараз вони будуть е, робити акценти на тому, що е, будуть робити якісь жести доброї волі, начебто завершення масованих обстрілів і інші конструкції, котрі будуть не відповідати дійсності. Е, і е, пауза або перепочинок будуть пов'язані безпосередньо з накопичуванням ресурсу. І після такої не досить довгої паузи буде продовження і масованих обстрілів, і впливу за рахунок сили з боку Росії. Але наразі там випадає карта перепочинку, перегляду е, підходу до вирішення ситуації саме по тузу пентаклів. Туз пентаклів в перевернутому стані – це недостатня кількість ресурсу, і ти будеш намагатися залучати е, нові джерела надходження цього ресурсу. Тобто е, я буду не здивований, якщо черговий раз ми побачимо, що там е, Корея відправляє якісь поставки або е, розробка і впровадження нових видів озброєння, більш дешевих і ще щось на кшталт, не знаю, шахедів або кабів, котрі е, можна зробити за короткий проміжок часу і цей дефіцит перекрити.
Чи будуть найближчим часом масовані ракетні обстріли?
В контексті перегляду, знову ж таки, ситуації, я не дуже вірю в те, що буде пауза стояти, тому що в нас випадають саме паузи як обхідні шляхи. І навіть сьогодні, завтра загроза залишається, тобто на вихідних днях вона може загостритись. Стосовно передишки чи якоїсь стадії паузи, я б розраховував на початок грудня, а до кінця, до кінця лютого все ж таки на загрози залишаються, причому залишаються по карті страшного суду. Це момент, коли стосується не про якесь окреме місце, місто, а карта необмеженого вибору, тобто одночасно декілька міст, наприклад, як ми бачили ситуацію в, в, в сьогоднішньої ночі, коли Одеса, Запоріжжя і крізь.
Спасибі вам велике, Вікторе. Чи можливе загалом замороження війни найближчим часом?
В форматі питання замороження війни найближчим часом випадає карта ілюзії. Причому ілюзія ця буде пов'язана не тільки з відсутністю можливості Трампа вплинути на ситуацію. І тут питання навіть не, не полягає в тому, що там в нього недостатня кількість наразі повноважень, не пройшла інаугурація, він не отримав повноту влади, а формат ілюзорності в підході, тобто ті плани, котрі пов'язані з паузою, замороженням, з одного боку, вони не будуть сприйняті нам, нами як позитивні новини, і ми будемо продовжувати ті наративи, котрі використовуємо зараз, тобто відстоювання своєї позиції. З іншого боку, комунікації з режимом Кремля, вони приречені на обман і на те, що Кремль буде намагатися виставити себе жертвою ситуації, маніпулювати і, якщо і робити паузу з метою накопичення ресурсу і з метою ескалації конфлікту. Тому ні.
Давайте також поговоримо, які перші кроки на посаді президента Трамп буде робити, що буде бачити абсолютно весь світ.
А, всі ми в думках переглядаємо ситуацію, коли Трамп як голуб мира буде намагатися вирішувати питання безпосередньо війни в Україні, впливати на ситуацію. Але, виходячи з розкладу, перше, він буде досить форсовано йти по своєму вже підготовленому плану, і війна в Україні, вона не є ключовою в цьому плані. Першочергове – це моменти пентаклів, тобто якісь дії і впровадження, котрі пов'язані з ресурсами, з матеріальними цінностями, з грошима, закриття цих моментів і ситуацій будь-якими способами, причому не, не популярними. Друге, в нас зараз велика ймовірність, що Трамп все ж таки використає залізну завісу, а перед тим, як використати цю залізну завісу, він буде намагатися максимально очистити територію країни від сторонніх елементів. Я думаю, що акцент буде пов'язаний саме з міграційною політикою, виходячи з розкладу. І друге, третє – це момент те, що ми всі будемо бачити, в форматі зведення старих рахунків з конкурентами, опонентами або тими людьми, котрі його якось звинувачували, котрі впливали на його кримінальні справи. І в нього є, знаєте, таке бажання е, максимально очистити свою репутацію і закрити всі е, нагальні ключові питання, котрі е, стосуються його та його оточення.
Давайте також поговоримо, чи є загроза для життя Трампа. Ми пам'ятаємо про те, коли він був ще будучи кандидатом, так, було кілька нападів. І от зараз, коли він вже війде безпосередньо на посаду президента а, Сполучених Штатів, то як у нього буде далі відбуватися його життя? Наскільки безпечним або небезпечним буде?
То також дуже цікаве запитання я переглядав стосовно безпеки і продовження життєдіяльності Трампа. В нього до кінця року буде ще один. Ми всі, всі вже провели в голові, в думках інавгурацію Трампа, але до тієї інавгурації треба дожити, тому що в нас за розкладом випадає так, що в лютий і середина грудня для Трампа випадають як переламний момент. І тут цікавий момент полягає в тому, що цей переламний період, він характерний загрозами для життя. Причому загрозами е, по карті необмеженого вибору. Це може бути починаючи з того, що, ну, я не знаю, перехвилювався і серце не витримало, або безпосереднє втручання з боку третіх сторін, котрі розуміють і котрі е, підпадають під е, список Трампа по помсті, тому з ким необхідно звести рахунки. А, і в нього є велика ймовірність не пройти цей переламний момент, і не факт, що він доживе до інавгурації. При цьому о, дуже схожа ситуація за розкладом випадає і на Зеленського. Існують великі ризики загроз для життя в форматі втручання з боку третіх сторін. І так само це період до кінця року, до двадцять п'ятого року, така загроза, вона дуже-дуже е, велика і випадає в, в, за розкладом як попереджувальні карти, котрі можуть нести негативний е, вплив е, на життя і здоров'я президентів як Трампа, так і Зеленського.
Я почула вас, бо хотіла якраз саме наступне питання заставити, що стосується саме безпосередньо здоров'я Володимира Зеленського, оскільки так сьогодні нам з'являлася деяка інформація в мережі на рахунок того, що поки безпосередньо Трамп е, не прийняв свою позицію, поки не було інавгурації безпосередньо президента, а, то треті особи, в тому числі, відповідно, кремлівські диктатори, а, будуть намагатися зробити все можливе і неможливе для того, аби прибрати із поля зору керівництво України. Давайте поговоримо також про Дніпропетровщину. Це зараз ключова область України, за яку абсолютно хвилюються не менше, ніж за будь-яку іншу. Проте до цієї області залишаються буквально лічені кілометри, відповідно, підходу окупантів. Чи є загроза окупації Дніпропетровської області?
Незважаючи на те, що загроза вона наближається, в нас за розкладом випадає е, карта супротиву, в нас випадає е, двійка жезлів, і в нас випадає момент карти сили не в форматі грубої фізичної сили, а в форматі е, нівелювання негативних наслідків, розробляння і імплементація планів, котрі не дадуть ворогу отримати бажане. Однак, за розкладом у нас, на жаль, випадають карти, котрі свідчать про те, що можуть бути руйнівні процеси, попри те, без окупації.
Ну і, безумовно, дуже хочеться почути якихось хороших новин наприкінці року, які будуть стосуватися деокупації населених пунктів наших. Чи можливо це зробити до кінця року, хоча б якісь невеличкі, маленькі, які є.
Ви знаєте, з точки зору е, ситуації в цілому, те, що можна трактувати як позитивні ситуації, Запорізький і Дніпропетровський напрямок, е, він випадає в кар... з характерної для, для карти помірності, е, тобто взяття ситуації під контроль, зважених рішень і е, стабілізації ситуації. А найбільш перспективна з точки зору розкладу область – це Херсонська, тому що в нас випадає трійка жезлів, це новий початок, і випадає карта впливу на ситуацію, котрі, в свою чергу, можуть свідчити саме в форматі повернення е, територій, котрі наразі окуповані.
Дякую, пане Вікторе. І також, звісно, дуже хочеться поговорити про безпосередньо наших полонених, які є передбачення щодо повернення наших захисниць, захисників, а також цивільних людей і дітей до кінця року.
З точки зору розкладу на повернення в військовополонених, в нас залишається такий самий розклад, як був в минулому місяці, до кінця року повинно за розкладами йти чотири епізоди. Один він буде під питанням, три епізоди вони програються. Або під питанням, або саме буде пов'язане з тим, що це будуть або не військовополонені, а цивільні, цивільні громадяни України. А, друге, ну я думав, або це, знаєте, важ, важко поранені, або, можливо, питання стосується безпосередньо повернення тіл. А, епізоди повинні бути загальної кількості чотири до кінця року, і три з них на сто відсотків це буде живі і військовополонені саме.
Пане Вікторе, як ви вважаєте і що говорять, в принципі, вам вищі сили, які ключові енергії будуть в Україні до кінця року?
Дивіться, у нас, якщо попередній місяць він був від такою енергетикою неправди, ситуації, котрі пов'язані з обманом, маніпуляцією, цей місяць він випадає в форматі саме розчарувань, тобто ті ситуації, на котрі ти сподівався, вони будуть програватися не так, як ти бажав, і не в тому вигляді, не в той час. Якщо ми кажемо стосовно грудня місяця, перше, на жаль, в нас буде спостерігатися ситуація, коли будуть е, перезуватися на ходу, і е, зміна, зміна е, думок, зміна позицій, е, причому помилкова зміна, котра як результат може принести руйнівні процеси для тих, хто змінював свою позицію, свої погляди. А друге, енергія, котра випадає саме на грудень місяць, це відлюдник в позитивному ключі. Тобто відлюдник не тоді, коли ти сам на сам і тобі ніхто не може допомогти, а відлюдник в тому контексті, що ти сам на сам з проблемою і ти шукаєш е, виходу, не розраховуючи на треті сторони, не розраховуючи на когось, хто знаходиться за океаном. А що стосується грудня, ще одна цікава конструкція – це нові союзи і нові, нова підтримка від тих, хто або знаходиться дуже далеко і на кого ти не розраховував де, де, раніше, або це формат, знаєте, тих гравців, котрі е, зволікали, переглядали е, подальші плани і залишали такий статус-кво, тобто не Не були активними учасниками процесу, а зараз в грудні місяці навпаки будуть підтримувати і допомагати Україні в її подальшій боротьбі.
Як ви вважаєте, чи будемо ми отримувати нові допомоги від Європейського Союзу та Сполучених Штатів до кінця року? Чи безпосередньо, поки а, Трампа не інавгурують, ми не будемо отримувати нової допомоги?
О, в нас е, випадає карта туз пентаклів, вона випадає в перевернутому стані, тобто будуть обмеження і будуть перегляди е, тої допомоги, котра надавалася. Але до кінця року в нас є великі шанси все ж таки отримати досить вагомий е, внесок від союзників в форматі матеріальних е, ресурсів, в форматі е, озброєння. Е, питання в тому, що після Нового року там може бути пауза і ситуація, коли будуть намагатися або маніпулювати е, цією допомогою і використовувати її як важіль впливу для того, щоб приймали ті рішення, е, котрі нам будуть не подобатися, і ми будемо робити певний супротив. Тому з нашого боку буде знову ж таки зроблена така конструкція, коли ми будемо накопичувати е, допомогу і переглядати підхід е, не тільки до ведення війни, але й до комунікаційних процесів з нашими західними партнерами. Тобто по-іншому будемо з ними спілкуватися і використовуючи інші наративи, інші конструкції, інших людей.
А, ну і на завершення давайте поговоримо, що ж все ж таки Україні принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи будуть якісь для нас позитивні зміни відбуватися, чи буде нарешті відбуватися щось хороше для всіх нас?
Дивіться, з точки зору двадцять п'ятого року, попри те, що початок року він обіцяє бути насичений дуже швидкими змінними позиціями і ситуаціями, у нас випадає карта вежі, тобто карта вежі вона свідчить, що буде певна перебудова підходів до тих ситуацій, котрі відбуваються на тут і зараз. Попри те, що нас будуть намагатися якимось чином обмежувати, зв'язувати по рукам та ногам, ми, незважаючи ні на що, будемо продовжувати тяжку, тяжку ношу. Десятка жезлів в прямому положенні, ми не будемо відпускати ті ідеї і ті ситуації, котрі для нас дійсно важливі. І найголовніше, в нас наступний рік він випадає по карті необмеженого вибору і в форматі впливу на ситуацію без диктовки від наших ворогів або західних партнерів, як нам робити, що нам робити і що необхідно е- робити. Тобто ми будемо йти по своєму шляху, не звертаючи увагу на тих, хто знаходиться поруч з нами і переслідує свої інтереси і зиски. А найголовніше, двадцять п'ятий рік – це, знаєте, рік хаосу глобального, з котрого не кожна країна зможе вилізти і вийти позитивним чином, незважаючи на, на цей хаос. Можливо, з-за того, що ми вже знаходимося в хаосі, нам буде більш зручно, більш комфортно, і ми зможемо набагато швидше адаптуватися під е, ті реалії, котрі нас очікують в двадцять п'ятому році. А двадцять п'ятий рік, він взагалі характерний тим, що висока ймовірність затяжної і глобальної фінансової кризи, котра е, торкнеться великої кількості країн одночасно, і висока ймовірність е, того, що з'являться нові м, країни, е, нові конфлікти і залучення цих країн до цих конфліктів в глобальному сенсі цього слова. Тобто у нас карта страшного суду каже, що зараз ми стоїмо на такому порозі глобального конфлікту з участю великої кількості країн, людей, і причому не просто занепокоєність, а активна участь в цих процесах.